Шановні Теплодарська громада, я, Петро Васильович Скиба, проживаю в Теплодарі вже сімнадцять років. Раніше я жив на Донбасі, і так вийшло, що наш дом стояв від зони десь метрів сто п'ятдесят. Мені це було видно кожен день, і я це все бачив. Там я прожив сорок, більше сорока років. Приїхав сюди на До-, Теплодар я по случаю, коли закрилися там шахти, от, і перестали платити пенсію нам. Зараз я ось прошу вас, шановна громада, підтримати строїтельство тут в степу від Теплодара зону, зону отдыха, будемо так казати, яка буде е, воспитувати, виховувати всяких негідників, щоб е, оця корумпована банда, яка зараз в Україні, щоб вона не їздила туди на Канари, на Майамі віддихати, а щоб вони тут віддихали в степу, за колючою проволокою. От. І треба строїти зону обов'язково не одну. Я маю на увазі Теплодарі одної може хватить, а в других населених пунктах ще треба такі відкривати. І коли буде це построєно, я більше чим уверен, що Теплодар буде получати до бюджету доходи від того, що буде на території Теплодара построєна така зона. Ну, боятися не треба. Нічого для самого Теплодара не случиться від того, що вона буде построєна. Поэтому я вас прошу підтримати строительство, будемо казати, такої зони отдыха. Ну, у мене все.